Всім доброго дня. Основним видом діяльності комунального підприємства "Лиман", яким я очолюю, є забезпечення населення установ та підприємств села Сухий Лиман, послуга з забору, очищення та постачання холодної питної води. Джерелом централізованої водопостачання села Сухий Лиман є покупна вода, що надходить з водопроводу «Інфокс Водоканал». Протягом 2024 року споживачі комунального підприємства "Лиман", тобто абоненти, було поставлено 286 тисяч 200 метрів кубічних води, в тому числі 6 тисяч 500 артезіанської свердловини. З метою покращення було обслуговування мешканців села Сухий Лиман для підвищення якості надання послуг централізованого водопостачання протягом 2024 року було проведено 272 заміни водолічильників, заміна регулятора тиску, ліквідовано понад 30 аварійних ситуацій. Підприємством "Лиман" з початку року та на постійній основі з урахуванням сезонного проводяться роботи з підтримання належного санітарного стану благоустрою території села. А саме роботи по ручному прибиранні парків, дитячих майданчиків та інших місць загального користування, тобто маршрутні автобусні зупинки. Роботи з вивезення сміття стихійних та несанкціонованих звалищ, роботи з покосу трави за допомогою ручного пристрою для косіння, обрізка та розпил сухих дерев для уникнення аварійних ситуацій за допомогою ручного пристрою, високорізу та бензопилу. Роботи по ліквідації та локалізації амброзії за допомогою ручного пристрою для косіння, а також хімічних шляхом із застосування гербіцидів. Проводилися фарбування бордюрів краскою, побілка вапняним розчином стовбурів дерев на висоту 1 метр. Так, в зимовий період під час снігу та ожеледиці проводилися роботи по посипанню доріжок піском, очищення доріжок від снігу, щільно примерзлого до асфальту, при товщині шару до 5 см, вручну та снігоприбирачем. Роботи по посипанню доріжок інертними матеріалами або сумішю інертних матеріалів. На підприємстві є послуги архівної БТІ, Бюро технічних інвентаризацій.
Протягом 2024 року до архіву комунального підприємства надійшло 128 звернень від селищної ради, нотаріальних та адвокатських запитів та звернення від фізичних осіб. Було оцифровано 5565 архівних справ на 16 реєстрованих книг. Окрім вище зазначених наданих послуг, проведено ряд наступних робіт: зварювання, облаштовання навісу, ангар для зберігання техніки та проведення облаштування покриття підлоги щебнем в ангарі. Проведено роботи з побутовим септиком для адміністративної будівлі зі сховищем, розташовано за адресою вулиця Чорноморців, села Сухий Лиман. Проводились поточний ремонт дитячих майданчиків, а саме поточний ремонт майданчиків в парку Козацької слава села Сухий Лиман та по вулиці Молодіжній. Також проведено роботи по заміні покриття поля на спортивному майданчику в садовому кооперативі АІС Сухого Лимана. Проведено заміну насосної установи на артезіанській свердловині по вулиці Молодіжна, 2Б. Дякую керівництву Таїровської селищної ради за підтримку нашого підприємства, без діяльності якого неможливо функціонування села Сухий Лиман.